Якою б не була війна, в ній завжди можна знайти точку зупинки. І ось, будь ласка, те, в що ніхто не вірив, включно зі мною. Нещодавно я записав відео, де висловив скепсис, скептик, відносно того, що це може бути. Але, будь ласка, керівництво Ізраїлю віддало наказ військовим припинити кампанію з захоплення міста Газа. Це ізраїльські ЗМІ повідомляють, і нібито дійсно такий наказ пішов у війська. Наказ передбачає скорочення операцій до мінімуму, а війська на землі мають суворо дотримуватись оборонних маневрів. Наказ був наданий, виданий після нічних переговорів між ізраїльськими та американськими чиновниками. Ми вже з вами аналізували цей конфлікт, цю війну страшну, яка забрала дуже багато людей, і про що про цю війну ми з вами, напевно, ніколи не дізнаємось повноцінно. Ну, по-перше, тому що більшості українців це не цікаво. Нам цікава наша війна, а те, що там десь щось відбувається дуже аналогічне, нас зазвичай не обходить. Ну, ми вважаємо, що це не наше. Чому ми повинні думати про когось? Щоправда, українці часто запитують, чому не думають про нас? Чому європейці заробляють на нас? Чому європейці не збивають дрони? Чому, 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 чому? Питання «чому» закінчились на Майдані. Отам, пам'ятаєте, на стадіоні, вибачаюсь, коли Володимир з кварталу задавав питання одному гетьману, який мав липецьку фабрику. І от вони там чмукали одне на одного. І от ті чому, як були сформульовані, так і залишились в повітрі. Так от, коли ми задаємось питанням, чому європейці не надто активні у війні, яку веде Російська Федерація проти України, ми повинні розуміти, вони відносно України мають таку ж саму позицію, як і ми відносно ізраїльської війни. Ви скажете, почекайте, війна в Україні ведеться на їх кордонах, а війна в Ізраїлі дуже далеко. Але ви помиляєтесь, війна в Ізраїлі має пряме відношення до війни в Україні і має пряме відношення до стабільності взагалі західного світу. Адже всі чудово розуміють, якщо Сполучені Штати Америки покажуть свою слабину там на Сході, то держава Ізраїль проіснує дуже недовго. В силу того, що ворогів в Ізраїля надто багато. І Ізраїль, в принципі, не соромиться збільшувати кількість ворогів. І якщо не буде підтримки, то з Ізраїлем буде все дуже погано. Власне, це й буде з Ізраїлем, щоправда, трішки згодом.
А яке це має відношення до війни в Україні, запитаєте ви? А пряме. Пряме. Бо саме Сполучені Штати Америки модерують допомогу Україні і позиціонування Ізраїлю. Сполучені Штати Америки можуть дозволити собі частково програти в Україні. Але Сполучені Штати Америки не можуть дозволити собі жодним чином програти в Ізраїлі. Абсолютно не можуть дозволити. І якщо умовно в Україні ворог відтяпає частину території, ту частину, яку показував Дональд Трамп Зеленському, або більшу, або меншу, або по Дніпру, Сполучені Штати Америки від цього програють, але не суттєво. Вони завжди подадуться як результат домовленостей, як результат компромісу і так далі. А ось там, в Ізраїлі, Сполучені Штати програти ніяким чином не можуть. І отут виникає питання. А може так статися, що Сполучені Штати Америки домовляться? Вони виграють в Ізраїлі і програють в Україні. Може так статися? Може. Все може бути. А може так статися, що Сполучені Штати Америки виграють і в Ізраїлі, і в Україні? Може. Але питання в тому, який, наскільки тривалий мир в Ізраїлі хоче, хочуть досягти Сполучені Штати Америки. І якщо гарантами миру в Ізраїлі виступлять ті держави, які підтримують сьогодні Російську Федерацію, то війна в Україні не завершиться остаточною перемогою союзників України, ну а відповідно й України. Все в світі взаємозв'язане, тому що в світі правлять великі гроші, великі люди і провідні держави. Всі інші опиняються в коловороті цих подій. І мудрість керівників держави полягає в простому, в простій задачі – зробити все можливе, щоб твоя країна не опинилася між великими інтересами великих держав. Але ми з вами, ми з вами часто не розуміємо, ні що ми робимо, ні чого ми хочемо, ні куди ми йдемо. А чому не розуміємо? Все дуже просто. Нам не дають з вами зрозуміти. Нещодавно я дивився серіал, там багатіїв засунули в бункер, а до одного багатія все виходить на зв'язок його бізнес-партнер. І оцим бізнес-партнером намагаються маніпулювати, підсовують йому замість багатія аватар штучного інтелекту. Він не знає, що він не говорить з реальним багатієм, а говорить з штучним інтелектом. І ті, хто грають з цим партнером в гру, роблять все, щоб той стомився. Вони не дають йому спати, вони присилають постійно якісь повідомлення, якісь вимоги, кличуть його на якісь е, там ну, на якісь обіди, на якісь зустрічі. Вони постійно тримають його в стресі. Отак і ми з вами. Нас з вами постійно тримають в стресі, не дають можливості ні зрозуміти, ні відчути, ні подумати, ні навчитися. Нас постійно кудись тягнуть, нам постійно вручають в руки якусь картонку і кажуть: біжи, кричи, кричи, бо ти в небезпеці. А чи в небезпеці ти? А чи дійсно ти цього хочеш? А які наслідки буде це все мати? А Бог його знає. Ось в Китаї якраз сталася схожа ситуація. Хотіли як краще, а вийшло, а вийшло як завжди. Це феєрверк. Запустили феєрверк, а він вийшов з-під контролю. І замість феєрверку люди отримали страшну пожежу. Отак часто відбувається в житті. Ми не завжди розуміємо, чого ми хочемо. Ми не завжди кричимо ту кричалку, яка дасть нам добро, щастя, безпеку, свободу, розвиток і просто спокійне розмірене життя. Звісно, потім можна сказати, ну зато ми виборюємо щось. Розкажіть це матерям тих синів і доньок, малолітніх дітей, які поховали своїх близьких. Розкажіть це комусь на меморіальних кладовищах, на звичайних кладовищах. Розкажіть це людям, які не змогли народити своїх дітей. Розкажіть це тим, хто вже ніколи нічого в цьому світі не зробить. І таких кілька сотень тисяч. Щоб оці люди жили, щоб оці люди прожили своє життя, існують представники від цих людей. І ці представники повинні робити те, власне, що вони обіцяли людям. А якщо все йде не так, то потрібно замислитись, що ми робимо не так, і чи хотіли ці люди отакого ефекту. Бережіть себе, бо за ваше життя сьогодні не турбується ніхто. І це реальність, в якій ви живете.